Зараз, як і обіцяли, ми збираємо для вас і обробляємо інформацію про ситуацію у зоні проведення АТО. Сектор М уже з нами на зв'язку в особі Олександра Кіндсфатера, речника цього району. Хочемо запитати у пана Олександра, по-перше, звичайно ж, побажати доброго ранку і запитати, які найбільш гарячі точки зараз сектора, яка ситуація із відповідями наших військових на обстріли терористів.
Доброго ранку.
Доброго.
Загалом за минулу добу в секторі М було зафіксовано 6 обстрілів. Тричі бойовики обстріляли українські позиції в районі Широкіна і тричі вели вогонь південніше населеного пункту Петрівське. Терористи використовували переважно стрілецьку зброю, кулемети, АГС, підствольні гранатомети. Близько першої ночі по наших позиціях у Широкіна велся вогонь з 82-мм міномета. Вогонь у відповідь не відкривався. Втрат поранених серед наших військовослужбовців немає. 6 ранку 23 листопада спостерігався прольот безпілотника в напрямку населеного пункту Мангуш. Зараз ситуація спокійна. До уваги мешканців міста Маріуполь, починаючи з ранку, відбуваються заходи по знешкодженню нерозірваних боєприпасів. Прохання не піддаватися паніки в разі вибухів. Факт обстрілу українських позицій свідчить про те, що досягнуті домовленості по відводу від лінії розмежування артилерії калібром до 82 мм бойовиками не виконуються. Але наші військовослужбовці поки вдається утримувати ситуацію під контролем.